Доброго ранку, малята, розумні хлопчики і дівчата. Разом з нашими котиками ми вирушаємо у цікаву подорож до чарівної країни математики. Будемо разом вчитися рахувати, порівнювати предмети, вчити геометричні фігури і частини доби. А на чому ми туди поїдемо? Відгадайте загадку від котиків. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах, а зупинка на перонах. Це потяг веселими різнокольоровими вагончиками. Він поспішає на першу зупинку, яка називається геометричні фігури. Давайте їх повторимо, зробимо веселу пальчикову гімнастику. Приготуйте серветку, ручки, гарний настрій. Починаємо. У неділю буде свято. З мамою печем млинці. Вийде їх у нас багато. Пригощатиму в кінці. Як квадратик, то із кремом. Ну а ромбиком із джемом. З яблуками прямокутник. А от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити. Їх нарізати рівненько і прикрасити гарненько. Молодці! До побачення! Скоро зустрінемось!